Ех, болять руки, значить, добре позаймався. Супер. Бляха, все болить. Ну, нічого, я ще вчусь, треба, щоб м'язи накачалися. Та я вже двадцять років граю, а м'язи досі болять. Чому вони досі не накачалися? Знайомо? Отже, давайте розбиратися, чи справді це нормально і що нам потрібно з цим робити. І одразу питання, чи щось болить в мене, коли я багато граю на гітарі? Ні, в мене не болять ні руки, ні спина, ні пальці, ні м'язи, ні щось інше. Тільки жопа. Для початку пропоную вам такий експеримент. Спробуйте розслаблено доторкнутися до струни мізинцем, потім почніть потроху притискати її, та як тільки вона перестане дзвеніти та нормально зазвучить, зупиніться на цьому рівні тиску. Потім порівняйте свій звичайний рівень тиску на струни з цим. Якщо ви відчуваєте зараз, що тиснете менше, ніж зазвичай, то це означає, що ви пережимаєте гриф в процесі гри. В когось кількість пережиму буде незначною. Варто допрацювати цей параметр та трохи підрозслабитись, а в когось ця різниця буде вже в половину. І це вже проблема. Припустимо, ви навчились тиснути на гриф рівно стільки, скільки потрібно для утворення нормальної ноти. Зараз, відчуваючи, як мало напругу потрібно для цього, як думаєте, чи може рука суттєво напружитись чи навіть боліти, якщо ви використовуєте стільки напруги, як тут? Відповідь ні. Боліти рука буде, якщо ви перетискаєте кожну окрему ноту та граєте таким чином протягом довгого часу. Я вже не кажу про те, що спроба грати швидко з такою кількістю напруги на одну ноту майже миттєво заб'є вам руку, і в результаті ви не зможете нормально грати і все буде боліти. Але це ще не все. До того, що ви можете пережимати ноти в лівій руці, ви ще можете ставити руку в дуже дивне положення. От, наприклад, я хочу поставити умовно класичну постановку. Для цього все, що мені потрібно, це потрясти лівою рукою так, щоб розслабити м'язи, повернути її ось так та, не втрачаючи це положення, підняти та поставити це на гітару. Оскільки ця позиція є насправді максимально розслабленою, для її утримання мені не потрібно якось напружувати м'язи. В цьому, власне, і суть слова постановка рук. Нам необхідно поставити таку позицію, для утримання якої ми майже не будемо витрачати ресурси руки. А от якщо я, наприклад, поставлю великий палець навпроти середнього, як це часто рекомендують на Ютубі, витягну пальці вгору та зігну зап'ястя, то просто сидячи в такій позиції хвилин тридцять, я вже почну відчувати втому в м'язах. І це не дивлячись на те, що я ще нічого не грав. І от ви криво ставите руку, перетискаєте ноти на грифі та вжимаєтесь великим пальцем в задню частину грифу. І думаєте, що коли після заняття у вас все болить, це ок, тому що треба ще позайматися і підкачати м'язи. А ще окрім фізичної напруги, існує психологічна. Припустимо, ви нормально поставили руки і зібрались грати щось, що здається вам дуже складним. В такі моменти ліва може перетискати гриф, а права... Але про це я ще буду знімати відео в майбутньому. А щодо правої, то якщо ви використовуєте раціональний рух по типу кисті, вагу руки для удару, що дозволяє грати за рахунок інерції, та сама позиція також умовно розслаблена, ви також не будете відчувати болю чи втому в м'язах. Звичайно, коли ми граємо складні речі в високих темпах, то напруга в руках накопичується швидше, та вікно можливостей для скидання напруги суттєво зменшується. Але це все одно не має призводити до фізичного болю. Тривала гра напруженими руками, на жаль, може призвести до негативних наслідків, як це сталося з моїм учнем. Розкажи, будь ласка, як, як довго ти граєш взагалі на гітарі, скільки ти займався там умовно в день, і що в тебе згодом виникло, яка проблема?
На гітарі я граю з дві тисячі одинадцятого або дванадцятого року. Займався дуже багато. Це в середньому було по п'ять-шість годин в день. Прийшов до тебе з такою проблемою, що якщо поставити пальці На гітару, мені середнім пальцем важко просто отако підняти. І по відчуттях, коли я от рухаю середнім пальцем, цей м'яз, він по, по відчуттях такий, як ніби коли кинув камінцем рукою і потягнув руку. Тобто м'яз от такий, так би ніби розтягнутий, такий самий дискомфорт, але він постійний.
Угу.
І я прямо коли грав там годину, я вже все відчував, що рука вже така, та як ніби я там, не знаю, після залу прийшов чи щось таке, але це от просто це дискомфортне відчуття іменно в цих м'язах.
Угу. Коли ти прийшов, показав цю ситуацію, ми щось пограли, я побачив, що це дуже нетипово, бо відносно типова ситуація, коли ми, наприклад, блокуємо от середній палець і в нас е, безіменний е, значить, гірше рухається, тому що вони зв'язані, це типова ситуація.
Так.
А в тебе було, по суті, навпаки. Тобто в тебе найслабшим пальцем був середній, хоча він від природи в нас достатньо сильний, і ми оце трошечки так покрутили, попробували.
Так.
Так, так, так. Я потім бачу, що ну, це дуже нетипово, щось дивне, і я вже не, просто не знаю, що з цим робити. Точніше, в мене є теорія, що це пов'язано з якимось гіпертонусом чи чомусь такому. От, власне, ну і тоді я сказав, що тобі, напевно, краще до лікаря сходити і...
Так, пішов, я спочатку навіть не знав, до кого звертатися, думаю, ну, типу, прийду я до лікаря, скажу, не можу пальцем рухати в такому положенні, скаже, ну і що? <laughs> Але добре, що попалися нормальні лікарі. Я пішов до ортопеда-травматолога. Він на той час мене вже цей м'яз болів просто цілий день. Я пішов до нього, він взяв, ну, промацав мені той м'яз, каже, що да, типа, дійсно м'яз напружений. Просто напружений і все. Сказав, що це дуже дивно. Потім цей лікар сказав, що мені краще піти до хірурга, який спеціалізується суто по кистях. Я пішов до нього, він подивився на те Ем Ер Те, він ще зробив У З Д, ну там він мені все показав, розказав, що ну, дійсно було видно, що ці м'язи напружені. І він взяв дві мої руки, каже, от відчуй різницю. Мацає він мені тут м'яз, він напружений. Каже, от ти, каже, розслаб пальці. Я розслабив всі пальці, іменно оцей от м'яз, що веде до середнього від вказівного, взяв мою другу руку, мацаю, каже, ти щось відчуваєш?
Мгм.
Я кажу, ні. Він каже, через те, що цей м'яз розслаблений. Каже, цей так постійно напружений.
Мгм.
І він мені призначив два рази на тиждень на реабілітацію.
Мгм.
Це називається міостимуляція м'язів. Це мені підключають такий апарат, тут йдуть електроди, чіпляють їх на нервові закінчення тут, тут і тут, і тут. Тобто це от якраз на оці м'язи, які прижимають.
Мгм.
Сказали, що ну, розгинаєш м'язи розслаблені, а от іменно оцей от рух, а от навіть його зараз роблять, ці пальці напружуються. Хоча якщо взяти, взяти цією рукою, ну, вони просто розслаблені.
Мгм.
Мені включають цей апарат, воно що робить, воно так би такі імпульси пускає електричні, масажують фактично мені ті м'язи. Він що мені сказав, щоб я не грав на гітарі зовсім.
Мгм.
Тому що якщо ми працюємо над тим, що ці м'язи розслабились, а я буду далі на гітарі їх напружувати в те саме положення, воно фактично нічого не дасть.
Та-та-та.
Кожен раз він мені на якийсь інший м'яз ставив, він, ну, він так розуміється, що каже, хоч, каже, сьогодні будеш люкс показувати. Я кажу, <laughs> давай, він мені включив, в мене рука тако зжалася.
Що, я цілий, я там годину сиджу з такою положенням. Лікар сказав, що е, в тебе ця проблема була два роки, ти два роки свої м'язи напружував і вводив їх більший тонус, хочеш, щоб тобі за п'ять процедур стало, типа, легше. Він казав, що це мінімум десять процедур.
Як загалом от зараз вже після одинадцятого разу?
Саме що краще, це після процедури, от коли мені от зняв це все, я відчуваю, що рука, ну, так як от до того було. Я відчуваю, типу, просто рухаю цими пальцями, рука така, ну, як от реально оця, нічого не цей. Після того трохи е, починається кріпатура. Ну, все рівно, я думаю, що трохи краще є, але мені здається, ну, що це воно дуже помало йде, і мені це треба дуже довго розробляти. Я, ну, я навіть не знаю, може, просто як я розумів гру на гітарі. Якщо болить, значить це добре, значить ти розвиваєш свої м'язи. Це дуже велика помилка, коли там ти мені почав розказувати, і я це про це почав більше читати, що на гітарі грають зазвичай розслаблено і там не напружуються сильно. Я це взагалі думаю, йомо, я завжди думав, що, ну, там дивився, що там що грають, ну, я думав, що це тяжко, це якраз от все полягає в тому, що треба розслаблятися. Коли я там, наприклад, щось старався, не знаю, якесь там соло зіграти в швидкому темпі, я починав з малого, доходив до свого максимуму, зазвичай це там було сто сорок бі пі ем, і після того я старався силою, просто там сьогодні сто сорок, завтра сто сорок один, післязавтра сто сорок два, ну це я теж там в Ютубі дивився, це ще було до тебе і до всіх там нормальних вчителів, це ще там п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік, там було, що типа, от, якщо ти просто хочеш навчитися грати швидко, тобі потрібно через кожних там пар декілька днів підвищити темп настільки. Я просто доходило до того, що я там доходив до свого максимуму, що я там три години підряд займався, це ж от ці останні там рік чи два. Я пам'ятаю, що вже там остання година, і я вже в темпі там сто дев'яносто п'ять двісті, хоча він там в оригіналі двісті двадцять, і я його вже граю. Але я чую, що мені так важко, що в мене вже м'язи такі напружені, я після кожного своїх занять, в лапках занять, я, я виходив так, як, типу, ніби після якоїсь кардіонагрузки, типу, ніби після якоїсь там силової нагрузки, типу, такий, хух, да, типу, я сьогодні Master of Puppets розігнав до темпу сто дев'яносто п'ять, думаю, во, є.
Ага. Угу.
Потім на другий день приходжу, сідаю, а мені, типу, не, не комфортно сто дев'яносто п'ять грати, мені далі комфортно, типу, сто п'ятдесят грати. Я не задумувався, що там треба удар правильний робити, там ще щось, ще щось. Я просто думав, що це треба його розвинути. Треба, пере... треба типу, свої м'язи силою пересилити, і тоді вони, типу, такі привикнуть і скажуть, а, ти хочеш грати в темпі двісті? Ну окей, ми вже, типу, привикли до темпу двісті. Так було це декілька, ну, років. Я навіть маю підозру, що е, через що в мене оцей от палець хоче зриватися, це через те, що я теж так само вчив е, ці пулови. І саме більший прикол, що я пам'ятаю, коли я це вчив, я це теж вчив через біль, думаю, ну, типа, пальцю просто непривично такий рух робити.
Угу.
Значить, що? Значить, треба його Привчити.
Так, да.
І, і саме більше, що я пам'ятаю, що в мене якраз була проблема з середнім пальцем.
Угу.
Типу, цей блок робити в такому положенні. Я просто, типу, не задумувався в азах, яких треба, наприклад, навіть ці самі перемінні штрихи, як ти казав, що ну, не робити отакі от рухи кругові, а просто рівні. Тоді ти просто рука собі ходить спокійно, і ти ну, не переймаєшся ні за що. Краще займатися мало, але якісно, ніж багато і неякісно, бо потім це буде така проблема, як в мене. А ця проблема, ну, вона більше не фізична, це, ну, там, я собі руку там ні, ні, не відірвало, не відрізало, але це настільки психологічно важко, що, ну, що ти сам себе до цього довів, що ти міг, ну, просто реально нормально, спокійно займатися там по дві, по три години, там, чи навіть по годині в день.
Угу. Угу.
І ще, ну, ще скільки часу і зусиль на це просто впусту потратив, і до чого це призвело. До того, що я на сьогоднішній день не можу банальної гами зіграти. Ну, типа, я її вже можу, а, ну, типа, це вже краще, ніж на початках було, коли я до тебе приходив. На початку це було приблизно там
Угу.
от, от моє стандартне положення. Це от рука.
Угу, угу, угу. От ти там казав про те, що як так вийшло, що ти цього не розумів. Я можу сказати, що взагалі в більшості люди справді цього не розуміють. В нас виходить, що в більшості справді думають, що треба притиснути гриф, треба вдарити.
Да, да, да.
От якщо щось болить, то нічого, там переборемо з потом та кров'ю, це там добре. І дуже, насправді дуже багато людей приходить е, саме з такими ситуаціями, тому це, ну, я маю на увазі не з, не з наслідками такими, а да, от що, що дуже перенапружено все. Да, до таких наслідків, звичайно, воно доходить, якщо прям дуже довго, багато років в такому режимі працювати, і, <laughs> на щастя, в людей немає стільки часу, <laughs> як у тебе, щоб до такого довести, але таке може довести, ну, ну, на жаль, але да. Всім дуже дякую за перегляд. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання, то я викладаю гітару, ви можете до мене звернутися. Якщо ви хочете мене підтримати, то в мене є Патреон, де я викладаю корисний додатковий контент. Це буде дуже корисно для вас також і підтримка для мене. А, і, будь ласка, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Оце це. Це дуже важливо, це дуже просуває канал. Ще раз всім дякую і до зустрічі на цьому каналі.